Усім привіт-привіт! Я в магазині Копійочка. Нові акції. Серветки паперові від Baby Zaya двадцять п'ять гривень, сто п'ятдесят штук. Набір хустинок паперових по вісім штук десять упаковок, ціна двадцять гривень. Рушники паперові двадцять гривень. Ведмедики желейні тридцять три гривні. Харібо. Шкарпетки-підслідники дванадцять гривень, п'ятнадцять із надписами і дев'ятнадцять гривень в смужку. Високі шкарпетки дванадцять гривень. Набір кришок для консервації сто десять гривень, п'ятдесят штук. Освіжувач повітря Air тридцять гривень. Маркери кольорові дев'ять гривень. Зошит дев'ять гривень. Зараз акції на усю канцелярію. Дві одиниці купляєте, третя, яка дешевша, йде в подарунок. Набір ємностей «Мій обід» сімсот, п'ятсот та триста мілілітрів. сорок п'ять гривень. Мило плямовивідник. Зося сімнадцять гривень. Освіжувач повітря шістдесят гривень. Бреф підвісний для унітазу сорок гривень. Мило рідке півтора літри об'єм, ціна сорок п'ять гривень. Натурелла. Персик, полуниця. Чай чорний сто грам двадцять вісім гривень. Чай каркаде сімдесят грам двадцять вісім гривень. Капучино сімдесят п'ять гривень. Величезний асортимент ручок, зошитів. Акція два дорівнює три. Побутова хімія. Тетік п'ятдесят три гривні. Засіб для миття вікон Клін шістдесят вісім гривень. вісімнадцять гривень коштує засіб для миття вікон без полівізатора, а з полівізатором двадцять три гривні. Містер Мускул шістдесят шість гривень із полівізатором. Сарма сорок п'ять гривень для миття посуду. Гель від жиру і бруду Онікс сорок гривень п'ятсот мілілітрів. Доместос один літр об'єм дев'яносто п'ять гривень. Містер Пропер засіб для миття підлоги сто двадцять гривень один літр. Каченя Дак п'ятсот мілілітрів п'ятдесят вісім гривень.
Освіжувач повітря Glade п'ятдесят п'ять гривень. Ваніш плямовивідник вісімдесят п'ять гривень чотириста п'ятдесят мілілітрів. сто сімдесят гривень коштує ополіскувач для білизни Сілан, об'єм один літр шістсот сімдесят мілілітрів. Гель для прання Tide сто тридцять гривень, літр сорок п'ять мілілітрів. Аріель порошок два кілограми сімсот грам двісті дев'яносто гривень. Порошок Персіл для кольорових речей п'ять кілограмів двісті п'ятдесят грам п'ятсот сімдесят гривень. Порошок Савекс два кілограми двісті п'ятдесят грам, ціна двісті гривень. Зося чотириста грам для ручного прання двадцять три гривні. Капсули Перволь для кольорових речей. Ціна сто тридцять п'ять гривень. Серветки одношарові двісті штук тридцять п'ять гривень. Серветки Диво двадцять гривень сто штук. Паперові рушники Диво шістдесят три гривні. Один рулон двошаровий. Перфект Делюкс чотири рулони, трьохшаровий туалетний папір, ціна шістдесят три гривні. Є ще з ароматом персика. Рушники паперові Сніжна панда, два рушники п'ятдесят гривень. Паперові серветки Рута сорок гривень. Серветки Мозаїка двадцять гривень. Підгузки дитячі трійка п'ятдесят шість штук, ціна двісті п'ятдесят п'ять гривень. Мило тверде від Зая. Ціна десять гривень. Вага дев'яносто грам, два аромати. Вологі серветки Натурела антибактеріальні двадцять п'ять гривень, сорок вісім штук. Вологі серветки із клапаном дитячі сорок три гривні. Ось такі від Зая п'ятдесят п'ять гривень. Шампунь Качечка Кряка двісті п'ятдесят мілілітрів тридцять дві гривні. Рідке мило Little B тридцять гривень.
Ось такий дитячий шампунь п'ятдесят шість гривень. Гель для душу від Palmolive п'ятдесят вісім гривень. Натурела гель для душу тридцять п'ять гривень, чотириста п'ятдесят мілілітрів. Мило тверде Dove сорок вісім гривень, сто тридцять п'ять грам. Лінео двадцять п'ять гривень. Набір мила твердого від фірми Дуру чотири шматочки сімдесят гривень. Натурелла сорок гривень. Набір п'ять шматочків. Щітка для волосся вісім гривень. Брашан маленького діаметру двадцять дві гривні. Фарба для волосся Рябіна п'ятдесят гривень. Кольори в асортименті. Спрей для волосся від Фортеза дев'яносто гривень. Шампунь Pantene сто п'ять гривень. L'Oreal Elseve сто тридцять п'ять гривень шампунь чотириста мілілітрів. Бальзам сто п'ять гривень двісті мілілітрів. Вперше бачу ось такий шампунь від Palmolive. Чотири різних варіанти, ціна вісімдесят гривень, об'єм триста п'ятдесят мілілітрів. Таких три. І ось такий четвертий аромат. Шампунь Гольф сімсот п'ятдесят мілілітрів сімдесят гривень. Зубна паста Blend-a-med шістдесят гривень. Зубна паста Colgate сто п'ятдесят мілілітрів шістдесят гривень. тридцять гривень. Простодент. Зубна паста. шістдесят п'ять гривень Aquafresh. Зубні щіточки, одна штука від Colgate сорок вісім гривень. Ось така щіточка сімнадцять гривень. Гладільна дошка п'ятсот гривень, розмір сто вісімнадцять на тридцять шість сантиметрів. Помада для губ двадцять п'ять гривень. Туш для брів сорок гривень.
Ось такі помади сорок гривень. Тональний крем п'ятдесят три гривні, сімдесят гривень. Новинки тіні для повік у вигляді смартфонів. Є у вигляді айфона. Кольори в асортименті, на жаль, цінничків на них ще не було. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.